Бачите, нічого я не вкриваю. За можливості, якби була кукурудза така, ну, стебла, то я думаю, таким би стеблом можна було б, вроді би, часник прикрити, він там вроді би в теплі лучше знаходиться. Але ніякою, ніякою тирсою не мульчуємо. Ще навіть свіжою, з-під пилорами такої, що ви вроді би закрили і думаєте, ох, клас. Хай уже так, як буде, просто земля. Була б кукуруза, можна б таким кукурузинням, а навесні його зняти. Ну, пробував листом накривати, мульчувати. Лист то здуває вітер, то потім не дає зробити прополку. М, нічого ефекту немає. Ефект є, коли внесені поживні речовини, лежить капельний полив, і тоді ви все контролюєте, бо все змінилося в природі. Е, сонце так жарить тридцять тридцять п'ять, дощів, не, до, дощів недостатньо. Вода, яка в нас для поливу, теж мало підходить, бо вона дуже в нас якби щолочна. Ну, в общем, отаке.